Під сонати Моцарта я збираю колорадських жуків. Це великі, це ще не розплодилися і що? І, звичайно, я цих шкідників, які залізли на мого города, їх знищую. Мені приємно ходити по моєму городові, бачити результати праці. Це робиться в мене все в кайф, без примусу. Хочу полю, хочу не полю. У нас в Опішні приказка класна. Пилюка лягла, я лягла. Ну, з Полінкою так не виходить. Якщо лягти і нічого не робити, то город не виросте сам. І що я роблю далі з цими жуками? Те, що ось кладу їх на сапочку. Ось кладу на сапочку. І гарнесенько розтопчую цих жуків. І так буде з кожним, хто забереться на мого города. Ось отак.